Значимою, вагомою для нарциса стає не лише та жінка, яка була здатна обрати себе, виставити свої кордони, продемонструвати свою глибинну самоцінність і піти, але й водночас та жінка, з якою він відчував, попри всі свої там не те, що нездатності відчувати близькість, не буду узагальнювати, візьму на прикладі всіх стосунків з трьома нарцисами. Вони відчувають близькість, вони добре відчувають тепло, вони добре відчувають любов до них, вони добре відчувають ніжність, вони якраз гіпервідчувають їх. Але вони їх бояться і спрацьовують а, захисти безпеки, які їм сигналізують. Небезпека, вали, це занадто близько, цей об'єкт любові тебе поглине, ти ж знаєш, як же це було. Він боїться поглинання, не близькості як такої в чистому вигляді, а поглинання, яка стоїть за цією близькістю.